Жила була кицька на світі, заморська, ангорська. Жила вона не так, як інші кицьки. Спала в затишній кімнаті, на пишних перинах, багата, розкішна, красива і пишна. Ставні вирізблені, вікна розмальовані, не будинок у неї, а казка. Господарка і кіт Василь не дуже дбали про безпеку і втрапили в таку халепу.
Мяу, мяу, кіт пожежний, вогнегасник, нащо ця морока в хаті, мяу? Краще гроші заощаджу, друзів розкошами вражу.
Новий рік, ялинка, свято, кицьки друзів так багато. Півень, свиня, ще й козел, пішла гульня.
Хрю-хрю-хрю, на ялинки цяцьки, свічки, вся палає новорічна.
Розгулялись гості свято, ой, біди буде багато. Завітав ще гість один, півень стукав дім.
Кукаріку, кукаріку, дім ваш попіл рознесу.
Кошенята, кіт Василь, воду носять звідусіль і пісочком посипають. Можуть, як добро спасають. Тілі-тілі бім, загорівся кицькин дім. От біда на 101, треба швидко подзвонить.
Мяу, що ти, Васю, захотів? Провід вже перегорів, лиха нам не побороти. Бач, горять і стіни, й крокви.
Ось упав і кицькин дім, згорів з усім, що було в нім.
Що ж мені тепер робити? Де голівку прихилити? Мяу.
Ми побудуємо новий дім, розмалюємо ставеньки, купимо вогнегасники і перед тим, як буде свято, вивчимо правила завзято.
Кукаріку! Як поставити ялинку і не спалити півбудинку? Кукаріку!
Хрю-хрю-хрю, пічку як нам розтопити, щоб нічого не спалити?
І як вдома вести себе треба, що не потрапилась пожежа. Кукаріку!
Усі ці правила ми знаємо, нумо разом пригадаємо.
Як побачиш малюки, узялись за сірники, як ти маєш їх спиняти? Сірники ураз забрати.
Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити.
Губки жару не беріть, жар в собі вогонь таїть. Хоч малесенька жаринка для пожежі все ж причина.
А як трапиться біда, хрю-хрю-хрю, що тоді робити? Не ховатись у куток, а вогонь гасити.
Загорівся електропровід, іскри дим пішов кругом. Небезпечно, ти не грайся, зразу старшим повідом.
Якщо виникла пожежа і вогонь та їдкий дим охопили все навколо, ти не справишся один.
Якщо пахне газ в квартирі, то дзвоніть на 104. Якщо з'явився вогонь і дим, набирайте 101.
Всі ці правила прості знадобляться у житті, і не можна їх забути, щоб здоровим бути.
До зустрічі!
До зустрічі!